Вітаю! Сьогодні у нас з вами дуже актуальна тема в умовах воєнного часу та мобілізаційних заходів. Що буде з кредитом, якщо забрали служити в армію? Мобілізація людини до Збройних сил України або Т Р О не є підставою для закриття кредиту, не є підставою для списання заборгованості по кредиту. Кредит як є, так і залишається. Єдине, що може зробити військовослужбовець, це подати відповідну заяву, надати документальне підтвердження про те, що він проходить службу в Збройних силах України, його мобілізовано, і за таких умов банк або М Ф О не буде нараховувати проценти. А якщо їх вже нараховано, то за період з початку мобілізації та до кінця мобілізації такі проценти буде списано. І в подальшому можливо буде списати ці проценти в суді, якщо, наприклад, ваш кредитор звернеться до суду. Звісно, у військовослужбовця нема часу займатися питаннями кредитними, тому необхідно заздалегідь подбати про те, щоб ви або лишили довіреність особі, якій ви довіряєте, або звернутися до адвоката та підписати з ним договір, щоб адвокат зміг від вашого імені вирішувати всі ваші питання. Якщо колектори вам телефонують або вашим родичам, так само можна направити їм листа, повідомити про перебування в лавах Збройних сил України, і колектори не будуть вам телефонувати. Також військовослужбовцям потрібно знати про те, що якщо все ж таки кредитор подав позовну заяву про стягнення заборгованості до суду, то таку справу можна зупинити, надавши до суду документи, які підтверджують проходження служби в Збройних силах України. Але варто розуміти, що це не буде вирішенням проблеми, це буде лише затягуванням судового процесу, оскільки справу буде зупинено, але рішення по справі винесено не буде, це тільки відстрочить певною мірою вирішення судової справи. Другий варіант, він, звісно, більш дієвий, це звернутися до адвоката, який представить ваші інтереси в справі, підготує відзив та вчинить всі необхідні процесуальні дії для закриття провадження по справі та позбавлення вас заборгованості або, як мінімум, зменшення суми заборгованості. Який варіант обирати, це необхідно вирішувати, виходячи з конкретної справи, з конкретних матеріалів справи. Тому, якщо у вас є заборгованість по кредиту, ви є військовослужбовцем, ми, звісно, радимо вам звертатися до нашої компанії, підписувати договори з нашими адвокатами, які мають високу кваліфікацію та обов'язково вирішать всі ваші проблеми. А також не забуваємо підписуватись на наш YouTube канал, на якому є багато корисних порад для вас.